Всіх рада вітати на каналі Любіть квіти. Сьогодні у мене день поливу і хотіла би трішечки поділитися з вами, як я це роблю. Найголовніше, якою водою ми поливаємо квіти. Квіти дуже реагують на якість води. Спочатку в мене був негативний досвід, я, як всі, поливала водою з-під крану, відстояною водою, і я побачила, що мої квіти призупинялися в рості, капризували і погано розвивалися. Я змінила воду. Я побачила на дні горщиків, де отвори, багато солі. Засолюються не лише отвори, засолюється не лише земля, засолюється і коріння рослинок. І вони тоді погано п'ють воду. Я змінила воду. Я стала поливати фільтрованою водою, не з магазину, просто фільтрованою водою. Я побачила, що моїм квітам це подобається. Підживки. Піджив... Підживлення я роблю, от сьогодні вже буде в цьому сезоні останнє підживлення. Змінюється е, освітлення, менше сонечка, коротший день, ночі холодніші, і квітам уже стільки не потрібно води, як влітку, в спеку. Як підживлювати? Я підживлюю або це кожне підживлення, кожен полив по декілька крапельок добрива додаю, або кожні дві неділі добрива стільки, скільки рекомендує виробник. Я ніколи не поливаю свої квіти холодною водою, не влітку, не взимку. Якщо вода холодна, я додаю трішечки кип'ятку і роблю таку водичку, щоб була приємна на дотик. Квіти не люблять холодну воду, вони стресують від неї. Ось хотіла вам показати, більшість квітів у мене посаджені на гнітовий полив. Що таке гнітовий полив? Це ось такий шнурочок, протягнутий туди в горщик, і по цьому шнурочку рослинка п'є води стільки, скільки вона хоче. Я воду наливаю у кашпо, не в горщик, не на рослину, а у кашпо. І рослинка тоді собі п'є. Це дуже вдалий варіант для поливу влітку, коли дуже-дуже гаряче.
Дуже багато води п'є кампанула. Вона в мене теж на гнітовому поливі. Якщо пропустити хоч день полив кампанули, вона тут же сушить листя. Ось мене вдома не було, я поїхала і трішечки був пропущений полив. Бачите, зразу оголила свої гілочки, зразу ж. Їй постійно потрібна вода у кашпо. Спатифілум так само. У мене теж всі спатифілуми, навіть велика материнська рослинка на гнітовому поливі. Теж спатифілуми не терплять пересушки ґрунту, тому водичка завжди в кашпо. Вони п'ють скільки хочуть. Папороть. Папороть теж не терпить пересушки ґрунту. Але папороть я вже на гнітовий полив не посадила. Я вже знаю цю рослину добре, я знаю, скільки вона хоче пити. І стараюся, щоб завжди верхній шар ґрунту був завжди зволожений. Ось такі коротенькі рекомендації по поливу. Буду поливати свої рослинки сьогодні. Взимку це зовсім інший полив, ніж влітку. І вже поступово мої будуть рослинки переходити на полив осінньо-зимовий. Всім гарного дня, добра, миру!